Факти, що говорить тіло. Є факти, які ми не чуємо часто. Наприклад, сльоза – це не просто вода. Там є лізоцим, фермент, що руйнує бактерії. Температура кімнати впливає на сон. Але чи холод дорівнює більше кошмарів? Наука ще не каже так. Кажуть, що правші живуть на 9 років довше. Але нові дослідження спростовують. Тіло говорить, факти – це не просто цифри. Атмологія каже, в кожному твердженні можливість усвідомити. Слухай тіло, перевір і не приймай усе на віру, бо твоя свідомість – це не просто вірування, це вибір. До зустрічі в слідуючих відео.